Ну як тут не розгубитися? Стільки пляшечок, червоне, іскристе, а які яскраві етикетки? Ну такий у нас менталітет. Ми гордо кажемо: ой, я зовсім не знаюся на вині. Та хапаємо з полиць пляшки зі знайомими назвами. Лідія, Ізабелла, Каберне, Мускат. За цими назвами, крім сорту винограду, ховається ще дуже багато інформації. Де вирощували виноград, який завод робив вино. Звичайному шанувальникові алкоголю ці знання не потрібні. Головне – градус. Саме на таких і працює весь алкогольний бізнес в Україні. А естетові, котрий хоч трохи себе поважає, ведеться у такій ситуації ой як скрутно. 80% вин у магазинах – піло.
Изабелла, Лидия — это вот как раз те сорта винограда, которые запрещены к производству. Потому что это сорта винограда витис ламбруско, так называемые, да, которые негативно воздействуют на организм.
Україна, як ніяка інша держава, може хизуватися своїми винними підробками. От, наприклад, було у нас вино «Чорний лікар». Виробляли його з елітних сортів. За часів сухого закону виноградники знищили, а вино, от парадокс, залишилося на полицях магазинів.
Сорта винограда Яким Кара, Джават Кара, которые больше нигде, в общем-то, не культивируются. Что любое другое вино, сделанное из тех же сортов винограда, но не в регионе Солнечная долина, не имеет права называться черным доктором, иметь название черный доктор, простите. Это будет подделка сразу же.
Та за таке в Європі би повбивали. Вино – єдиний напій, якому присвячено цілу науку. Зветься вона енологія. Енолог – це звучить гордо. В Україні дипломованих енологів немає. Нікому та й нічого вивчати. Проте є Дмитро Сидоренко, який уже 12 років виховує українських сомельє. Серед вин у його колекції лише одна пляшка від українського виробника.
То есть, если это Чили, то это каберне Совиньон, если это Новая Зеландия, то Совиньон Блан, белый сорт винограда. В Украине, ну, Украина пока, к сожалению, не может чем-то характеризоваться.
Та як усе ж збагнути, пити чи не пити? Інфошок вирішив спробувати відрізнити справжнє вино від зухвалої фальшивки. Кажуть, червоне вино на те й червоне, щоб фарбувати зуби та язик.
Зачем красить язык? Нет, есть сорта винограда, которые обладают очень яркой, интенсивной окраской. Понимаете? То есть и тогда они будут окрашивать язык, губы, может быть. В частности, сорт винограда Саперави. Да? То есть он называется Саперави, потому что в переводе с грузинского он таком свободном краситель.
Тож беремо вовняну нитку, опускаємо її у вино. Натуральні барвники на вовні не залишаються.
Ось ця нитка свій колір майже не змінила, ця помітно потемнішала. А це значить, що у цьому вині куди більше барвників, і його пити не дуже потрібно.
Подивимося, які сюрпризи приготувала нам ось ця пляшка.
Підійдімо з усією серйозністю. Перевірити якість вина тепер допоможе гліцерин. У справжньому невелика кількість гліцерину опускається на дно келиха і збереже свій колір.
Колір змінився, тож нам підсунули чергову підробку.
І нарешті ще один спосіб.
Наливаємо вино у маленьку пляшку, затикаємо пальцем та занурюємо у воду. Відпускаємо палець. Вино не швидко розчиняється в воді, а значить, його можна пити.
Узагалі ж відрізнити підробку від справжнього вина можна вже за назвою. Токай виробництва України. Це нонсенс, як осетрина другої свіжості.
Вот мы можем говорить о подделке. Вот эта бутылка вина Токай. Это вино оригинальное. Она может быть, кстати, извините, только пол-литровая, да? Но вы, наверное, видели на полках наших магазинах 0,7 литр, да, то есть и вино, которое там Токай, и еще что-то добавляется, какой-то производитель, либо еще что-нибудь. Вот эти вина 100%, 1000% нарушают законодательство, всемирное законодательство, европейское законодательство, потому что они не имеют права использовать слово Токай. Потому что Токай – это регион, винельский регион в Венгрии.
Підробити найпростіше вина, які виробляють у Грузії, Україні та Молдові. Навіть не підробити, а зробити їх не дуже якісними. Неврожайний рік, несмачне вино. То й що? Адже порошку із родзинок і смакових домішок ще ніхто не забороняв.